Дня. Ми сьогодні продовжуємо геометрію. Чи були запитання по домашній роботі? Домашня робота була на перші два типи піра- пірамід неправильних. На піраміду, у якої всі е, бічні ребра утворюють з площиною рівні кути, це вісімнадцять двадцять шість, і на піраміду, у якої е, всі двогранні кути при основі рівні. Чи треба розбирати домашнє завдання?
Нет, все понятно.
Так, все було зрозуміло. А, якщо все зрозуміло, запишіть, будь ласка, а, сьогоднішню дату. Сьогодні одинадцяте десяте двадцять друге. Класна робота. Ми продовжуємо сьогодні вивчати неправильні піраміди. Ми можемо назвати так окремі види пірамід. Сьогодні ми розберемо третій та четвертий типи. І так, окремі види пірамід. Хотіла обернути вашу увагу, що а, неправильні піраміди характеризуються положенням основи висоти. Якщо в піраміді всі бічні ребра рівні або нахилені всі бічні ребра до площини основи під рівними кутами, то е, ця піраміда е, має таку властивість: основа її висоти – центр описаного кола. Якщо всі двогранні кути при основі рівні в пірамідах, то основа її висоти – центр вписаного кола. Сьогодні ми розберемо третій тип пірамід. Піраміди, в яких а, дві бічні грані перпендикулярні до площини основи. І піраміди, в яких тільки одна бічна грань перпендикулярна до площини основи. І так, третій тип пірамід – це піраміди, <clears throat> у яких дві бічні грані перпендикулярні до площини основи. Перпендикулярні до площини основи. Такі піраміди зустрічаються на З Н О в третій частині.
Ну і взагалі їх не можна вважати м, такі задачі складними, вони не дуже складні, а, але треба знати особливості. І ці піраміди а, <clears throat> мають таку властивість. Якщо в піраміді дві бічні грані перпендикулярні до площини основи, то спільне бічне ребро цих перпендикулярних граней є висотою піраміди. А якщо бічне ребро є висотою піраміди, то основа висоти попадає в вершину піраміди. Як намалювати таку картинку? Намалюйте, будь ласка, довільний трикутник. Щоб у нас бічне ребро було висотою, ви оберіть будь-яку вершину, проведіть перпендикуляр. Тобто, якщо в мене ось ця грань перпендикулярна до площини основи і ця грань, е, то спільне бічне ребро цих граней буде висотою піраміди. Тобто основа висоти попадає в вершину піраміди. А, І так, теорема така. Ну, давайте позначимо тільки тут два прямих кута. І так, теорема. Якщо в піраміді дві бічні грані перпендикулярні до площини основи, до площини основи, то <clears throat> спільне бічне ребро цих граней, то спільне бічне ребро цих граней є висотою піраміди. Тобто, якщо в мене, в мене площина Д А Б перпендикулярна до площини А Б С і площина Д А С перпендикулярна до площини А Б С, то з цього випливає, що Д А тире висота піраміди. Так, чи зрозуміло це?
Так.
А давайте подивимось, де це можна а, використовувати на практиці. Е, <clears throat> Я зараз хотіла відкрити м, одну презентацію. Можна було так закривати, діти? Ви встигли записати?
Встигли.
Встигли. Так, е, зачекайте. Ось така презентація, ось ця теорема. Ну, можна її, до- давайте я вам її доведу, ми не будемо записувати доведення, так? Тобто нам відомо було, що грані, ну тут S, А Б, S, А С перпендикулярні до площини основи. Якщо ми проведемо з вершини S перпендикуляри до сторін S, чому тут написано? А, перпендикуляри S N і А М, вони будуть е, перпендикулярами і до площини. А так як з однієї точки до площини можна провести лише один перпендикуляр, то це і буде спільне ребро. Тобто вони спів...
Вибачте, це у мене тільки проблема, те, що не відображається.
А, мабуть, зараз ви не бачите. А ну-ка.
Ні, Саш, у мене теж
Ви бачите зараз?
Е, Зараз бачимо, так.
м, нічого нема.
Так. А, ну, я ще раз е, швиденько доведу цю теорему. Нехай в нас є піраміда, ну, тут накреслені S А Б С. Відомо, що грань S А Б і S А С перпендикулярні до площини основи. Ми хочемо довести, що їх спільне бічне ребро є висотою піраміди. А ми зробимо наступне. Якби ми з точки S провели перпендикуляр до площини А Б С, е, і з точки S провели, е, не так точніше, в трикутнику С А Б, якщо провести перпендикуляр до сторони А Б, то цей перпендикуляр буде е, також перпендикуляром і до площини А Б С. Якщо в грані С А С провести перпендикуляр, то він теж буде перпендикуляром до всієї площини. А так як з точки до площини лише один перпендикуляр можна провести, то ці перпендикуляри збігаються, і це буде бічне ребро С А. Тобто С А це буде висотою піраміди. Тепер давайте подивимось, і, е, які є задачі. Так, ви бачите е, разом з розв'язанням, так?
Так.
Давайте так, я розв'язання зараз убираю. Ми запишемо і, е, дано і е, зробіть, будь ласка, таке креслення, як у нас. Так.
Трошки менше зробимо і чорним. І так, нехай в нас є піраміда С А Б С. Основою піраміди є трикутник А Б С зі сторонами А С тринадцять, А Б п'ятнадцять і Б С чотирнадцять. Бічне ребро С А перпендикулярно до площини, ну, як правило, трошки інакше формулюють умову, що дві бічні грані піраміди перпендикулярні до площини основи. І ось це бічне ребро дорівнює дев'ять сантиметрів. Ну, давайте підпишемо. Тобто С А це дев'ять, А С тринадцять, А Б це п'ятнадцять і Б С це чотирнадцять. І так, розв'язання ми не будемо писати, ми дано ще запишемо. І так, в дано ми запишемо наступне. С А Б С – це в нас піраміда. Так, грань С А С перпендикулярна до площини А Б С і грань С А Б перпендикулярна до площини А Б С. Тобто, якщо ви бачите в умові, що у вас дві бічні грані перпендикулярні до площини основи, відразу малюйте креслення так, щоб висота попадала в вершину піраміди. С А дорівнює дев'ять сантиметрів, А Б дорівнює п'ятнадцять сантиметрів, А С дорівнює тринадцять сантиметрів і Б С дорівнює чотирнадцять сантиметрів. А треба знайти площу повної поверхні. С поверхні піраміди. Ну, я хотіла б нагадати а, таку реч. Якщо у нас піраміда правильна, то в нас є формула для обчислення площі повної поверхні. Ну, не повної, бічної поверхні, так? Для правильної піраміди S бічної – це або півпериметр основи на апофему, або S основи поділити на косинус двогранного кута. Такі ж самі формули є для пірамід, у яких всі двогранні кути при основі рівні. А ось для довільних пірамід, для всіх інших трьох типів неправильних пірамід, таких формул немає. Ну, взагалі, якщо треба знайти площу повної поверхні, яким чином ми робимо? Треба площу бічної додати до площі основи. Ну, площу основи ми будемо шукати за формулою Герона, це зрозуміло. А ось як знайти площу бічної поверхні? Так як формул окремих немає, то треба просто буде додати площі трьох трикутників. Тобто це буде площа трикутника С А С, це буде площа трикутника С А Б І це буде площа трикутника С Б С. Ну, деякі площі ми вже можемо знайти. Наприклад, С А С – це ж прямокутній трикутник. Треба ще буде пояснити, чому він прямокутній. А С А Б так само. А ось площу трикутника С Б С треба буде шукати якось інакше. Ем, Я б хотіла ще, щоб ми почали розв'язання з того, що ми пояснили, якою властивістю, яку властивість має цей тип пірамід. Тобто пишемо таку фразу: за властивістю піраміди, у якої дві бічні грані перпендикулярні до площини основи, дві бічні грані перпендикулярні до площини основи, кома, а, спільне бічне ребро, або можна просто написати С А тире висота піраміди. С А висота піраміди. Так, а що нам це дає? Тому трикутник С А С, С А С или А С С і трикутник С А Б прямокутні, та ёлки-палки, С А Б прямокутні, і площа, от я тут поруч буду писати С А С. Ось бачите, як погано брати вершину піраміди С, тавтологія буде. С С А С. Це е, площа прямокутнього трикутника півдобуток катетів. Це одна друга С А помножити на А С. Ми все це знаємо. Це буде одна друга. дев'ять на тринадцять. Це буде дробове число. дев'ять на тринадцять. Це дев'яносто плюс двадцять сім, сто сімнадцять навпіл. Це буде п'ятдесят вісім з половиною сантиметрів квадратних. Аналогічно знаходимо площу трикутника С А Б. Він теж прямокутній, тому, то, то, тому його площа – це теж півдобуток катетів, теж одна друга С А на А Б. І там так само буде непарне число в добутку
Ольга Ростиславовна, можно вопрос? Вы там написали э, S треугольника А Б С.
дев'ять на п'ятнадцять. дев'яносто плюс сорок п'ять – сто тридцять п'ять.
Это
На два, да? шістдесят сім з половиною сантиметрів квадратних. Так, ну а тепер треба а, здогадатися ось до чого. Ну, по-перше, можемо знайти S основи. Все одне нам треба, да, знаходити площа основи. А, це площа трикутника А Б С, і ми можемо її знайти за формулою Герона. Це корінь, під коренем буде P маленьке, тобто півпериметр на P мінус А, P мінус Б, P мінус С. Ми нещодавно знаходили площу саме такого трикутника зі сторонами тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Я не буду ще раз, може, хтось пам'ятає, чому дорівнює площа? Не пам'ятаєте? вісімдесят чотири там буде. Ну, давайте ще раз проведемо а, обчислення. Периметр це буде сорок два, півпериметр двадцять один. двадцять один мінус тринадцять, двадцять один мінус п'ятнадцять, двадцять один мінус чотирнадцять. Так, двадцять один на вісім, на сім і на шість. Так, розкладаємо на множники. Двадцять один – це три на сім, вісім – це два на чотири, сім так і пишемо, і шість – це два на три. Якщо вилучити корінь, сімка двічі, трійка двічі, двійка двічі, четвірка двічі, перемножити, отримаємо вісімдесят чотири сантиметри квадратних. Так, ну, по-перше, нам потрібна була S основа, а тепер ще один момент. А як же знайти площу трикутника С А С? Ну, деякі кажуть, можна знайти, наприклад, за теоремою Піфагора С С, можна. Але там буде не дуже гарне число. Так, так само, як і С Б, ми теж, теж можемо знайти, але там буде е, ірраціональна відповідь, тобто не дуже гарно. Як ще можна знайти? Можна через формулу півдобуток висоти на сторону, до якої ця висота проведена. Тому тут є підказка, тут вже проведено висоту. Тут треба провести, наприклад, в трикутнику С Б С висоту С К, поєднати А і К і довести, що відрізок А К теж буде висотою. А, Це буде за Т Т П. І якщо я буду знати А К, а АК я зможу знайти через метод е, прирівняння площ. Далі за теоремою Піфагора я знайду С К і знайду площу трикутника С С С Б як півдобуток висоти на сторону. Ось давайте почнемо з відрізка А К. Тобто, з одного боку, ми знаємо, що площа трикутника А Б С вісімдесят чотири. З іншого боку, та ж сама площа А Б С – це півдобуток висоти А К на сторону Б С. З цього випливає, що е, висота А К це буде площа трикутника А Б С поділити на одну другу Б С. Так, площа це вісімдесят чотири, одна друга Б С це сім, вісімдесят чотири ділиться на сім, це буде дванадцять. Тепер треба пояснити, що С К це теж буде висота. Можна написати так. За теоремою про три перпендикуляри, відрізок С К теж перпендикулярний до Б С. Тому С К це висота трикутника С Б С. Висота трикутника С Б С. С Б С. Ну і тепер, якщо ми знаємо вже А К, з трикутника С А К кут А дев'яносто градусів, за теоремою Піфагора, що ми отримаємо? Що С К – це гіпотенуза, тому це буде С А в квадраті плюс А К в квадраті. Ну, це знову буде єгипетський трикутник, бо дев'ять – це три жди три, дванадцять – це чотири жди три, значить там буде п'ять на три, можна не підраховувати, відразу написати п'ятнадцять. Ну і все, тепер знаходимо площу С С Б. Це одна друга С К помножити на Б С. І це буде одна друга С К. Ми тільки що знайшли, це п'ятнадцять, Б С це чотирнадцять, два і чотирнадцять скорочується, буде сім. сім на п'ятнадцять – це сімдесят, плюс тридцять п'ять – сто п'ять сантиметрів квадратних. А тепер знаходимо площу повної поверхні. Так, <clears throat> додаємо всі площі, тобто п'ятдесят вісім з половиною Додаємо до шістдесяти семи з половиною, до вісімдесяти чотирьох, це площа основи, і до ста п'яти. Так, підраховуємо. Зараз, одну секундочку. Підраховуємо. Так, зараз. Що в нас там? п'ятдесят вісім з половиною, шістдесят сім з половиною, вісімдесят чотири і сто п'ять. триста п'ятнадцять сантиметрів квадратних. А, і відповідь триста п'ятнадцять сантиметрів квадратних. Хотіла сказати, що ця задача ілюструє декілька методів. По-перше, ми згадали метод, а, в якому ми зрівнюємо площі, це раз. По-друге, ми згадали теорему про три перпендикуляри. По-третє, ми з'ясували, що площу бічної поверхні не завжди можна, площу бічної поверхні не завжди можна а, знайти за якоюсь конкретною формулою, а можна просто додавати площі всіх бічних граней. І так, якщо запитань немає, мабуть, ми встигнемо записати ще а, теорему, яка стосується останнього четвертого типу, і на цьому на сьогодні ми закінчимо. А ну-ка, зачекайте. У мене відкрито дещо. Так, ось так зробимо. І так, напишіть, будь ласка, четвертий тип. Ви бачите цю презентацію?
Да.
Так, так.
Так, і записуйте. Піраміда, у якої одна грань перпендикулярна до площини основи. Так, там що підготували, це не має значення. Це назва пір- типу. Піраміда, у якої одна грань перпендикулярна до площини основи. І так, записали? Так, стираю. <clears throat> Є у нас така теорема. Намалюйте, будь ласка, піраміду. Якщо в піраміді тільки одна грань перпендикулярна до площини основи, то ця піраміда має такі властивості. Висота цієї грані і буде висотою піраміди. Тобто в цьому типі задач основа висоти попадає на сторону трикутника.
І запишіть, будь ласка, цю теорему. І так, зробіть креслення і запишіть формулировку. Якщо тільки одна бічна грань піраміди перпендикулярна до площини основи, то висотою буде висота, ну, не зовсім тут вірно, то висотою піраміди, краще так написати, то висотою піраміди буде висота цієї грані. Ось так. Якщо ви це записали, скажіть мені, і є ще друга теорема, теж дуже важлива. Цю теорему довести дуже легко. Я нагадаю такі речі. Якщо у вас є дві перпендикулярні площини, і ви в одній з них ви проводите перпендикуляр до лінії перетину площин, то цей перпендикуляр буде перпендикуляром і до всієї іншої площини. Так ось, якщо в мене відомо, що одна грань перпендикулярна до площини основи, я в цій грані проведу висоту, то ця висота буде перпендикуляром і до всієї площини А Б С. Тому а, висота цієї грані є висотою піраміди. І так, можна далі? Встигли ви записати? Так, зараз. Доведення ми не записуємо, ми ще запишемо теорему два. Теорема два більш складна, будь ласка, запишіть умову. Якщо в е, трикутній піраміді одна бічна грань перпендикулярна до площини основи, а дві інші нахилені до основи під рівними кутами, то ортогональною проекцією вершин піраміди на площину <clears throat> є основа бісектриси трикутника, що лежить в основі піраміди. Так, дуже е, так, ем, заумно написано, запишіть, я зараз поясню. Тобто, якщо в нас є піраміда трикутня, в якій одна бічна грань перпендикулярна до площини основи, а дві інші грані нахилені до неї під рівними кутами, тобто ось ці кути рівні, то точка О лежить на бісектрисі кута С. Ось тут позначте, будь ласка, що ці два кути рівні. І так, сьогодні ми не встигнемо розв'язати, розв'язати задач на цю тему. Розв'яжемо на четвертий тип вже на наступному уроці, який в нас буде у четвер. Завтра у нас підготовка до З Н О і алгебра. У четвер будемо розв'язувати задачі на всі чотири типи пірамід. Якщо ви записали формулировку, скажіть мені.
Встигли? І так, ви берете на дім наступне домашнє завдання. Домашнє завдання ви берете за підручником а, номер вісімнадцять точка тридцять один. Може не вийти ця задача, тому якщо не вийде, ми розберемо. <clears throat> Все, на сьогодні тоді ми закінчимо. Діти, мені здається, що я вас не чую. Ну скажіть щось.
Да.
Так, чую.
Вот. Да.
Так, добре. Тоді до побачення.
Дякую вам за урок, до побачення.
Ну, до свидания.
До побачення.
Свидания.